Інтенсивність руху на дорогах місцевого значення Буринь, Зарічне та Козацьке Путивль зросла. Через це стан доріг суттєво погіршився. 1 серпня розпочався ремонт.
Наша мережа не розрахована на таке навантаження, тому що, ну, ви розумієте, це зараз їде і зерно, і тяжка техніка, і транзити, які проходять по цьому шляху.
Саме ці дороги виконують функції об'їзду мосту через річку Сейм, який підірвали росіяни.
Ви знаєте, що був взорваний міст Чумакове. Це одна з основних транспортних артерій, яка з'єднує Суми та північ області. На сьогоднішній день вже так сталося, що ми вимушені пускати транспорт в об'їзд.
Загальна протяжність об'їзду – 27 кілометрів, 20 з них – місцеві дороги, станом яких опікується державне підприємство «Дороги Сумщини».
На сьогоднішній день виділено 31,5 мільйони гривень. Це кошти на експлуатаційне утримання автомобільних доріг місцевого значення, які ми спрямовуємо на те, щоб відновити нормальний рух саме по цьому напрямку.
26,5 мільйонів гривень витратять на ремонт аварійних ділянок від Бурині до Зарічного. Зокрема, виконують фрезерування асфальтобетонного покриття, виправлення профілю, влаштування одного шару асфальтобетону та планування узбіччя.
Ми дуже раціонально підходимо до ремонту, ми розуміємо, яке положення в країні, тобто і виходимо вже з тому, що ми маємо.
На окремих ділянках проведуть ямковий ремонт.
Друга ділянка – це дорога Козацьке Путивль. Так, там трохи менше діляночка буде, там всього 2,5 кілометри. Там трохи легше, трохи краще покриття. Там будуть працювати дрібний ямковий ремонт та пневмоструменеві машини.
Представники державного підприємства «Дороги Сумщини» та обласної військової адміністрації постійно контролюють роботу підрядної компанії.
Сложностей у нас, в принципе, нет никаких. Материалы у нас все заготовлены. Техника тоже, все есть.
Ремонт об'їзду, що сполучає обласний центр із північчю Сумщини, планують завершити у найкоротший термін – до 20 серпня, аби забезпечити більш комфортний проїзд пасажирського і вантажного транспорту. Загалом державному підприємству «Дороги Сумщини» вдалося повністю відновити роботу, аби відбудовувати дорожнє полотно області.
Зараз в наше підприємство, ну, десь 90% людей на роботі, на робочих місцях, отримують заробітну плату 100%.
Підприємство працює в умовах обмеженого фінансування, але намагається максимально швидко і якісно ремонтувати місцеві дороги області.
Першими роботами це було обстеження вже тих ділянок, які були зруйновані, мости, дороги.
Загалом внаслідок воєнних дій в області зруйновано більше 500 кілометрів місцевих доріг.
Ми втратили 5 мостів. Зараз 3 з них будуть відбудовані.
Окрім ремонту місцевих доріг та їх експлуатаційного утримання, підприємство займається відновлювальними роботами. Чи не найбільше шкоди мережі доріг нанесло пересування важкої ворожої техніки.
Це відновлення якраз критичної інфраструктури, комунальних доріг. Сума там оговорена, це 50 мільйонів. Дуже багато громад, 14 громад, більше 150 об'єктів, щоб ви розуміли. Тобто це така була колосальна робота, пророблена нашими фахівцями.
Більше 60% проєктів вже виготовлено. На певних об'єктах розпочали ремонтні роботи, аби якнайшвидше відбудувати інфраструктуру Сумщини.